Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Це відео трішки незаплановане, таке воно буде аматорське, але я дуже хочу вам все це показати і розказати. Яка ситуація? У мене зараз трішки накладка з замовленнями, і зараз на замовлення в мене дуже мало часу. Такий свого роду челендж, квест встигнути все за три дні. Отже, в мене є три дні, тобто зараз в мене середа, вечір середи. В мене є повністю весь четвер, п'ятниця і е, субота до обіду. Ну, можна сказати, майже три дні, так грубо кажучи, щоб зв'язати три іграшки. Три немаленькі іграшки. Зараз я покажу. Взагалі, тут, можна сказати, три з половинкою іграшки, але, ну, нехай. Що в мене зараз в роботі? Це в мене набір з іграшки і брязкальця. Брязкальце я вже дов'язую. Ось. Ось таке. Взагалі це слоник буде. Вушка вже зв'язані. Ось такі вони. В процесі буду вам показувати. Зараз в'яжу хоботок. Хобот. Ось. Щось експериментую з ним, щоб воно якось було пропорційно рівномірно. Так. Також в колір до брязкальця має бути іграшка. Іграшка не маленька, сорок сантиметрів. В'яжу я її з плюшевої ниточки, в мене вже м- майже всі, ні, всі, в мене всі деталі вже на неї готові. Ось. Ось така корзинка. Дивіться тільки, яка голова. Ось, отак. Ще без нічого, без утяжечок. Тільки все ось так нав'язала, в корзинку склала. Ось такі лапки нижні, більшенькі, верхні ось такі. Ну і тільце, і хобот. Тут дуже цікавий хобот, зараз я вам покажу, якщо я його знайду. О, ось такий, дивіться. Він вігнутий. Ну, таке щось таке цікаве. Я дуже надіюся, що він буде симпатичний, тому що взагалі схема для в'язання іграшки з напівбавовняної ниточки, а я трішечки переробляю в процесі. Суть саму лишаю, але просто там десь зменшую кількість рядів, наприклад, десь трішки зменшую убавки, точніше прибавки, менше роблю прибавок, отак, щоб воно гармонійно було і взагалі підходило мені по розміру, тому що мені здається, якби я в'язала повністю по схемі, це було б трішки завелика іграшка для мене. Все-таки мені треба орієнтуватися на сорок сантиметрів.
Ось, я надіюсь, тут е, я навіть приміряла приблизно, тут є сорок один приблизно. Я надіюсь, це не критично. І я надіюсь, що все-таки буде цих сорок один і не, не дуже більше, ось так скажу. Тому ось в мене є ось цей слоник, його треба закінчити, але це ще не все, тому що має бути для нього одяг. Зараз середа, зараз ось ввечері я маю доробити брязкальце, доробити слоника, показати замовниці, все без одягу, а тоді узгодити з нею кольори одягу для цих іграшок. Для брязкальця, мені здається, теж також щось буде, щоб воно було таке гармонійне і поєднувалося в комплект. Ось, рука болить тримати. І це одне замовлення. Далі ще за два з половинкою дні, що в мене залишається крім цього, мені треба зв'язати ще два зайця. Два великих зайця, як я в'язала в комбінезончику. Я, в принципі, можу ставити фотографії, навіть в попередньому відео вони були. Ось такі ці зайці не маленькі. І плюс так само комбінезончик і берет має бути на цих двох зайцях. Тому, як ви розумієте, роботи немало. Я не знаю, як це все встигнути. Нічки будуть мої, мають нічки бути продуктивні, по-іншому ніяк не встигну. Ось, кольори мені подобаються, тому що це буде щось цікаве. Один зайчик то буде в рожевій, ем, в рожевому комбінезоні. А ось другий буде в фіолетовому. Це щось новеньке, буде щось таке трішки відрізнятися. Новинка буде на моїй сторіночці, тому я дуже хочу вже приступити до того замовлення, але все-таки в мене ще ось це все є. Тому я в процесі поки, поки в'яжу і буду до вас підключатися, показувати. Це буде такий влог трьох днів. Надіюсь, він буде цікавий, надіюсь, він буде продуктивний і саме головне, щоб я все встигла в терміни. Ось такий виходить малюк, но не малюк взагалі.
Ну що ж, у мене вже ранок. Я десь до, до пів одинадцятої в'язала іграшку, так що я цієї ночі навіть поспала. І ось який він в мене вийшов. Ви тільки гляньте на розмір. Мені так подобається. Ось. Давайте я зблизька покажу мордочку саму. Трішки я переробила хобот, тому що я зрозуміла, що я його трішки неправильно зв'язала. Типу, є два варіанти хобота, який завернутий в бік і звернутий вниз. Я щось так собі подумала, що мені треба такий, який звертається в бік. Я приставила, а він просто, типу, прям дуже торчить. Прям от, ну, дуже торчить вперед. Думаю, ну якось не дуже. Все-таки на фотографії він був більше вниз опущений. Думаю, ну я його перероблю трішки. Я буквально один рядочок переробила, щоб він хоч чуть-чуть так трішки от зігнутий був. От, та й ось так. Ростом він вийшов сорок сорок один сантиметр. Я навіть не скажу точно, тому що він, певно, що сорок з половинкою, якось отак вийшов. Тому я з завданням впоралась. Ось такий прикольний. Так, я зараз буду фотографувати замовниці пряжу, яка в мене є в наявності, щоб ми обрали одяг. Якщо ми нічого не виберемо з наявності, то, звісно, я ще поїду сьогодні до магазину і придбаю пряжу на одяг. Ну, в мене, по ідеї, має бути трішки в наявності відтінків, які вона хоче, тому, ну, подивимося, подивимося. Ось так. Замовниці сподобалось, вона одобрила. Е, я їй скинула фото, вона мені відписує ідеально, вибух мімімішності. <laughs> Тому ось, я дуже рада.
Ось так. А поки буду чекати відповіді замовниці, розпочну вже з зайчиків. У мене пряжа на одного зайчика є, на другого треба ще пошукати, тому що в магазинах в місті немає, я не знайшла. У мене ще є тільки один єдиний магазин, в якому, я надіюся, є. Якщо все-таки і там виявиться, що немає тієї пряжі, то потрібно буде замовляти. Я то надіюся, що встигне мені доїхати за один день. У мене ем, є на увазі один магазинчик, який дуже швиденько відправляє замовлення в той самий день, тому я надіюся, що в будь-якому випадку ще все встигнеться. Це сьогодні четвер, в п'ятницю може прийти посилочка, і ось за п'ятницю, по ідеї, маю зв'язати. Там в суботу, якщо що, трішки там доробити. От, але на суботу дуже не розраховую, тому що все-таки, ну, в ідеалі встигнути до суботи. Так. Ось такі справи, такі просуванечка. Працюємо далі.
Я вже зв'язала ось тільки зайчика. Але все-таки я була в магазині. Я в тому магазині знайшла пряжу, але трішки не таку. Це в мене Himalaya Dolphin Baby. Я вам, здається, казала, да, номер? Не пам'ятаю. Це ось вісімдесят триста шістдесят три. Максимально схожу, що я змогла знайти, це Дольче. І як ви розумієте, вона трішки відрізняється. Ось, Дольче сімсот сорок п'ять, здається. Угу. Вона трішки більш молочна. Поєднувати, звісно, я не буду, не буду ризикувати так, тому що дуже видно, що вона відрізняється. Особливо ось не на сонечку. На сонечку то вона майже однакова, але не суть. <laughs> Тому буду в'язати наново, буду повністю з цієї Дольче в'язати. Взяла три моточки, мені вистачить на двох зайчиків, а це нічого. Я це не буду розпускати, я поки що лишу. Пригодиться. Може, на наявність зв'яжу, взагалі буде класно. Докуплю ще той один моточок і дов'яжу. Шкода трішки часу, звісно, але нічого страшного. Ось. Отак. Тому починаю все спочатку. <laughs> А для слоника ми обрали ось такі відтінки. Це будуть шортики з такої пряжі, з такого кольору, і з такого гірчичного буде кофточка і типу чепчик, типу шапочка, якийсь таке, гірчичний. Це Alize Cotton Gold, ось нуль два відтіночок. А це джинс, не скажу, який відтінок, не пам'ятаю, тому що ось це залишок без етикеточки.
Такі справи. Зараз вже пів дванадцятої ночі. І ось я закінчую саме тільце зайчика. І що можу сказати, що йде дуже туго. Ну, капець, як важко в'яжеться, тому що пряжа жорстка. Не знаю, через що це залежить, вона дуже жорстка, вона дуже важко в'яжеться. І ось результат. Може, і не дуже видно, що вона якась не така, і я намагаюся набивати іграшку не дуже тугенько, щоб вона не була кам'яною, але таке якесь. Мені щось не дуже подобається. І також ось що в мене залишається пів моточка з другого моточка, пів моточка, а ще вуха. Тобто піде два мотка повністю. Ось таке. Чи це через те, що вона жорсткіша і тому, получається, грамовка, можливо, і така сама, але метрів, певно, що менше. Може так, якось, якось таке собі получається, але, ну, іграшка має бути симпатична, по ідеї.
Я зв'язала ще вушка, ось, і початок тіла, і ще ручки є. І все, і пряжа закінчилась. Мені на одного зайця вистачило, навіть не так, не вистачило двох мотків, тому що я навіть починала третій. Це жах. Тому ось, поки в мене закінчилась ниточка, поки на такому етапі я цих зайців залишаю і приступила до в'язання комбінезончика. Ось перше з рожевенької такої ниточки, далі з фіолетової.
Так, заєць один готовий. Комбінезончик на нього, ну, можна сказати, зв'язаний. Залишилося його відпарити, зшити, заховати ці всі кінчики, трояндочки вишити, але сама суть, він зв'язаний. Для цього зайчика ще, що це? Берет. І зараз ось продовжую ось цього зайчика. На годиннику зараз пів одинадцятої вечора.
Так, і що? Які в мене є результати? У мене є один і секунду. І є два. У мене є два зайці готових повністю, а також початий комбінезончик фіолетовий. Ось. Так, ну ми вже на... не на фінішній прямій. Це ще трішки рано, але ну рухаємося до завершення.